Вправа тисяча дев'яносто шість. Якщо в деякому десятковому дробі перенести кому праворуч на дві цифри, то він зменшиться на три цілих сто шістдесят вісім тисячних. Знайдіть цей дріб. Ну що ж, міркуємо. Перше. Зауваження. Цю задачу неможливо зробити, якщо ми будемо її безпосередньо робити. Справа в тому, що якщо ми переносимо кому праворуч, то ми цим збільшуємо дріб, а не зменшуємо. Тому в підручнику там помилка. Я буду розв'язувати цю задачу, якщо в десятковому дробі перенести кому ліворуч, я виділив на екрані, або по-іншому правильно її не розв'яжеш. Бо від перенесення коми праворуч у нас дріб має збільшуватися. А от коли ми переносимо ліворуч, він якраз буде зменшуватися. Тобто, на мій погляд, правильна умова, що якщо в деякому десятковому дробі перенести кому ліворуч на дві цифри, то він зменшиться на три цілих сто шістдесят вісім сотих. Ну, давайте запишемо, а що означає, якщо ми ліворуч переносимо кому на два розряди? Так ми робимо, коли ми ділимо деякий десятковий дріб на сто. То так і запишемо, якщо в десятковому дробі, дробі перенести кому ліворуч, ліворуч на дві цифри, то він зменшиться, зменшиться у сто разів. Гаразд. Ну, якщо так, то нам зручно, коли ми будемо складати рівняння, позначати через х найменшу величину. Найменша величина в даному випадку це буде дріб після зменшення. Ми його можемо позначити через х, а до зменшення він тоді буде в сто разів більший, ніж після зменшення, бо він зменшився у сто разів. Тобто тепер записуємо. Нехай дріб після зменшення дорівнює х, Тоді він до зменшення, до зменшення був рівний сто ікс. Ну, за умовою сказано, що він зменшиться на три цілих сто шістдесят вісім сотих. Це говорить, що різниця між сто ікс та іксом буде складати три цілих сто шістдесят вісім сотих. Записуємо тоді за умовою. Різниця між ними три цілих сто шістдесят вісім тисячних. Ну і записуємо тоді маємо. Ну що ж, яке в нас тоді буде рівняння? Отже, якщо від сто ікс того, що було, ми віднімемо х, то що стане, він у сто раз менший, то різниця у нас складає три цілих сто шістдесят вісім тисячних. Якщо я від ста однакових частин відніму одну частину, то це буде дев'яносто дев'ять таких частин. І це дорівнює три цілих сто шістдесят вісім тисячних. Тепер, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Треба добуток або три цілих сто шістдесят вісім тисячних поділити на відомий множник на дев'яносто дев'ять. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо три цілих, пишемо три цілих сто шістдесят вісім тисячних, що ділиться, що ділиться на дев'яносто дев'ять. Ну що ж, три менше, ніж дев'яносто дев'ять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Тоді тридцять один беремо. тридцять один також менше, ніж дев'яносто дев'ять, то записуємо ще один нуль. Тоді беремо триста шістнадцять, ділимо на дев'яносто дев'ять, це буде три.
три на дев'ять – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. три на дев'ять – двадцять сім, плюс два – це двадцять дев'ять. Віднімаємо. Так, ну що ж, шість мінус сім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус сім – це дев'ять. один забрали одиницю – це нуль. нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. Тоді буде десять мінус дев'ять – це один. три забрали одиницю – два. два мінус два – нуль, попереду не пишемо. Зносимо вісім. Отже, сто дев'яносто вісім ділимо на дев'яносто дев'ять. Це буде у нас два. дев'ять на два – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять на два – це вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює нуль цілих тридцять дві тисячні. Гаразд. То ми знаємо, що число після того, як воно поділилось на сто, дорівнює нуль цілих тридцять дві сотих. Ну а зараз ми тоді можемо знайти і саме число, воно буде сто ікс. Записуємо тоді, або отже. Отже, дріб. Дріб після зменшення пишемо нуль цілих тридцять дві сотих. Так? А сам дріб дорівнює сто. У нас записано сто ікс, то буде сто, що множиться на нуль цілих тридцять дві тисячних, і це дорівнює. Переносимо кому раз, два розряди праворуч, то це буде три цілих дві десятих. Так? Сам дріб дорівнює три цілих дві десятих. Є. Ну що ж, отже, ми дізнались, що мова йшла про десятковий дріб три цілих дві десятих. Якщо перенести кому ліворуч на два знаки, ми його зменшимо сто разів, він буде нуль цілих тридцять дві тисячних. І це і означає, що він зменшиться на цю величину, на три цілих сто шістдесят вісім сотих. Це якщо від три цілих дві десятих відняти нуль цілих тридцять дві тисячних. Записуємо тоді відповідь.
Отже, знайдіть цей дріб, ми його знайшли. Це три цілих дві десятих. Ну що ж, ось така логічна задача на особливості ділення десяткових дробів, яку ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.